Діждалися з Божою допомогою свята Успіння Пресвятої Богородиці. Ми всі молимось до Божої Матері, чекаючи від неї заступництва, адже в лиці апостола Іоанна Богослова Христос на хресті всиновив все людство Божій Матері. І вона як наша спільна мати. І ми до неї молимось, і сьогодні ми її проважаємо у славу Небесного, в руки її Сина, як ми бачимо на іконі Успіння, у вигляді младенця, душа Божої Матері, яку прийняв на свої руки Христос. І ось сьогодні свято ми проважаємо Божу Матір, і так само, як в Велику П'ятницю у нас плащаниця, тобто поховальний такий Божої Матері гріб, як в Гефсиманії в Єрусалимі, там, де зараз великі торжества, от саме на тому місці, де була похована Божа Матір. І ось, браття і сестри, такі роздуми, яке вона прожила життя, що вона перетерпіла в своєму житті. Звичайно, ми можемо здогадуватись, коли Христа розпинали, що вона терпіла, бачучи це все. Але що вона терпіла і до цього? Ось уявіть собі, від самого Благовіщення, коли Йосиф Обручник взяв її, це був старець, який уже мав дорослих дітей, які б навіть були її вже однолітками, а то й старшими, який овдовів. І ось вона, присвятивши в дівстві себе життю в Божому храмі, вона більше, через те, що вона дорослішала, не могла більше знаходитись у святая святих. І тому людині, яка вже була старша літами, яка була безпорочна в своєму житті між людьми і перед Богом, Йосифу Обручнику, на утримання вона була віддана з храму. І ось уявіть собі, коли вона отримала благу звістку про народження Божого Сина, які були відчуття у Іосифа? Ми читаємо у Євангелії, що Іосиф, коли взнав, захотів її відпустити, щоб на старість життя, на своє сиве волосся не зібрати гріха. Але він це все перетерпівши, Не зробив цього. І ось далі всі ці події, які зв'язані з Різдвом Христовим, і бігство в Єгипет, і все інше, всі інші невзгоди і негаразди. Звичайно, вона була людиною. Ми забуваємо і не хочемо часто бачити те, що людиною вона була подібною нам у всьому. Вона втілила, в її утробі втілився Бог у плоті. Але вона була людиною з тими ж самими сумнівами, які присущі кожному з нас. І ось уявіть собі, як сприймався в тогочасному світі дивак із Назарету, який ходив і проповідував, за яким ходили натовпи народу. Звичайно, їй не раз говорили про те, що насміхуючись із нього і з неї, вона все життя збирала ці насмішки. І ось один раз в Євангелії є такий епізод. Коли Христос проповідував, прийшли мати Його і брати Його, брати по Іосифу обручнику, діти Йосифа обручника. Ступінь її сумнівів зашкалила, тому що вона знала, кого вона привела і народила в цей світ, і які були події цього всього народження. Але ступінь сумнівів, коли людина одна, а проти тебе ціле суспільство. Йосифа обручника вже не було в живих, вона жила в домі його дітей. І ось вони прийшли і кажуть йому: от мати твоя і брати твої ідуть тебе забрати додому. Ось такою насмішкою. І вона йшла і терпіла цей весь позор, яким її награждало тогочасне суспільство. І уявіть собі, вона приходить, Христос йому кажуть: ось мати твоя прийшла. Він сказав: мати моя і брати мої, той, хто слухає слово моє і виконує його. Здавалося б, для нас це нічого такого особливого він не сказав. Але якщо ми заглибимося у вивчення східної культури, а особливо тогочасної культури Близького Сходу, цей вираз був неприпустимий по відношенню до своїх батьків. Божа Матір зрозуміла це сказане, тому що вона знала, що він Боголюдина. Не тільки людина, а й Бог.
Але між іншими вона набрала ще більше позору, тому що для них, які не визнавали його як Бога, це були слова зневаги від нього до неї. Але вона мужньо все перетерпіла, тому що вона зрозуміла сказане ним і нагадала собі, для чого він приходив у цей світ – проповідувати покаяння і наближати Царство Небесне своїм викупленням, своїм тілом і кров'ю. І ось далі вона ось так жила, збираючи насмішки. Чому Христос усиновив її саме Івану Богослову? Тому що Він знав, що як Він відійде і воскресне, і вознесеться на небо, на землі, по суті, його мати нікому не буде потрібна. Це зараз Божа Матір всім потрібна. В усіх кінцях землі моляться до неї. Великі хресні ходи ходять. Великі лаври названі в честь Успіння Божої Матері. Храмів багато і в честь Успіння Божої Матері, і в честь Різдва Божої Матері, і в честь Покрови, і в честь Введення, і Благовіщення, і в честь інших чудотворних ікон, якими Божа Матір сяяла по всьому світові. Але цього всього ще не було. Була мати, в якої рвалося серце на Голгофі біля хреста свого сина. І ось Христос, висячи на хресті, терплячи невимовні муки, розумів, що нікому вона не буде потрібна після його відшестя. Ніхто про неї не подбає і не потурбується. І бачачи самого вірного свого учня Яна Богослова, єдиного з учнів, який ішов з Христом до самого кінця, він усиновив її, усиновив його їй. І з тих пір вона стала жити в його домі. І там же вона і преставилася. Ми вшановували цей період постом. Ми своїм постним подвигом супроводжували Божу Матір в її останні роки життя. Але сьогодні свято – це не про скорботу, сьогоднішнє свято про радість. Тому що та слава, яку удостоїлась Пресвята Богородиця, бути вищою за херувимів і серафимів, і сьогодні, яка являється матір'ю всього роду людського, в честь якої возводяться храми, до безчисленних чудотворних ікон, якої моляться люди. А щоб ви розуміли, Аналогію в 1625 році вийшла книга, яку написав архімандрит Іоанникій Галятовський в Києві. Вона називалася «Нове небо з новими зірками». І ось ця книга була про Божу Матір написана ним. Зірки – це як чудотворні ікони Пресвятої Богородиці, які сяють по всьому світові. Скільки їх в Україні? Зразу же ми можемо назвати і Києво-Печерську, і Почаївську, і Святогірську ікону, і Зимненську, і Корецьку, і Призри на Смиріння Введенську, і безліч, безліч інших ікон, які відомі, які більш відомі, які менш відомі. В Греції дуже багато ікон, на горі Афон, наприклад, тільки в одному монастирі Ватопед зберігається близько 7 чудотворних ікон Пресвятої Богородиці. В честь Божої Матері, Різдва Божої Матері, перший храм в Київській Русі був зведений, один із перших, Десятинна церква князем Володимиром. На честь Успіння постав перший такий монастир, який пережив всі лихоліття й до сьогоднішнього дня, Києво-Печерська лавра Успенська. Тому що були і княжі монастирі, але вони не пережили татарських облог і історії. Києво-Печерська лавра, яку благословила заснувати сама Пресвята Богородиця, і до сьогодні живе, і буде жити, і буде існувати, і світлом Божої Мами, і світлом слави Пресвятої Богородиці і преподобних Києво-Печерських освітлювати і Україну, і весь світ. Це світло досягає сьогодні і нас тут. Торжества проходять там, і в Києві, і в Почаєві, і в Святогірську, і в інших храмах на честь Успіння Божої Матері. А і ця слава сьогодні і ми. В храмах лежить плащаниця Пресвятої Богородиці, ми сьогодні її шануємо, і у нас також свято. І ми сьогодні молимося до Пресвятої Богородиці, щоб вона заступилася за Україну. Здавна козаки Покрову вважали своїм святом, молились Пресвятій Богородиці, і Божа Матір оберігала і привела Україну до незалежності і до оформлення своєї державності. І сьогодні кожен з нас як може, так і допомагає Україні. Але кожен з нас може допомагати молитвою. І найперше до Пресвятої Богородиці, яка вибрала нашу землю, полюбила її, осяяла її великою кількістю чудотворних ікон своєю славою, зробивши новим небом з новими зірками.
Але сьогодні треба всім стати на ту духовну мобілізацію, кожному себе мобілізувати, поставивши на молитву. І Божа Матір почує, як завжди, перетворивши суд на милість, перетворивши гнів Божий праведно нами заслужений на милість, тому що вона мати наша, мати всього роду людського. Пресвятая Богородице, помагай нам. Амінь.